Дивіться, зразу дивіться.
Так, що ми бачимо?
Що ми бачимо? Для урн голосування зразу лежать урни.
І одразу агітаційні матеріали.
Що ми тут бачимо?
За Порошенка.
Дивимося. Команда Порошенка в Ірпіні, а це діюча влада кіно, використовує Ірпінську міську раду для отаких от цілей.
Сьогодні.
Прямо в міській раді, прямо в актовому залі знаходяться агітаційні матеріали кандидата провладного. От дивіться, газети пачками. Подивіться, скільки його лежить. Подивіться з тої сторони. Значить, дивимось. Ось така от людина використовує за допомогою місцевих церків приміщення, які належать місцевому самоврядуванню, для своєї агітації. Зараз ми викликаємо поліцію. Значить, телефоную поліції.
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції в Київській області.
Дивіться, скільки тут газет.
Чекайте з'єднання з оператором.
Ось такі от газети. Прямо в міській раді, агітаційні.
Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання.
Пишуть, яка гарна українська влада.
По пачках тоже, да? Буклеты, да?
Доброго дня. Турбує Святослав Куценко, депутат Ірпінської міської ради сьомого скликання. Ми зараз знаходимося місто Ірпінь, вулиця Шевченка, два А, приміщення міської ради. Виявлена незаконна агітація, використання адмінресурсів. Вимагаємо, щоб негайно проїхала група чергова поліції. Вулиця Шевченка, два А, приміщення Ірпінської міської ради, так.
Це в приміщенні міської ради агітують?
Прямо не ми агітуємо, а агітують негідники і корупціонери.
Та я не кажу, що ви агітуєте, я питаю, хто.
Да.
Агітація.
Да, да. От прямо ми тут чекаємо, нас п'ять чоловік поки що.
А за кого агітують, за кого кандидата?
За кандидата приїжджайте, побачите, за такого провладного кандидата, який, чесно, ніколи не переможе. Значить, тут все, все в наявності, все зафіксовано, тому запишіть і негайно приїжджайте.
Негайно приїдемо, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Куценко Святослав Вікторович.
Луценко?
Куценко, не Луценко. Луценко скоро скинуть з генпрокурора.
Святослав Вікторович. нуль перше нуль восьме вісімдесят третього. Да, сьомого скликання, да. Чекаю.
Що таке? Не
Це можна тільки здогадуватись, що твориться в кабінетах Ірпінської міської ради, якщо отак. Просто в актовому залі лежать тисячі, десятки тисяч газет, то що робиться в кабінетах? От дивіться, прошу ще зафіксувати. Отак наша влада газети такі розповсюджують, що ми за Петра Порошенка. То хай би розповсюджували собі, але ж розповсюджують за допомогою працівників місцевого самоврядування. Їхній штаб прямо тут знаходиться в Ірпінській міській раді. І от таку агітацію вони проводять за наші з вами податки. Подивіться, скільки тут. Команда Порошенка, от подивіться, скільки всього. І я також прошу зафіксувати вас, що прямо тут, прямо в цьому їхньому штабі так званому, знаходяться урни для голосування вже, які вони тут кладуть, незрозуміло з якими цілями. Тобто це урни для голосування. Вони трошки пошкоджені, але все рівно, ну, це запчастини для урн для голосування. Що вони тут роблять, до чого вони готуються, ми не знаємо. Але це теж показує.
Будь ласка, зафіксуйте ще тільки для фальсифікації. Це м- там їх декілька, да? Ось тут багато бачу.
Тут багато, тут всього.
А.